Дорогі депутати і шановні виборці, добрий вечір. В ефірі П'ятого каналу програма «Дорогі депутати», проект громадянської мережі «ОПОРА».
Ну і нагадаю, що наша мета не критикувати, а творити простір для думки, як нам разом зробити Верховну Раду впливовішою, а її роботу ефективнішою.
Цього тижня офіційно стартувала передвиборча кампанія. Нагадаю, 15 грудня цього року відбудуться вибори до вибори у п'яти проблемних так званих округах, і вже є чимало охочих балотуватися на цих виборах. 28 людей вже занесли свої заяви цього тижня до ЦВК.
Отже, розкажемо про це, а також побуваємо разом з нами, власне, в Тернополі, в місті, яке не лише є файним, а також таким бастіоном свободи, і репортаж про мажоритарного кандидата звітом. Отже, цього тижня були два з'їзди партійних, традиційно закритий «Батьківщини», традиційно відкритий «Свободи», і ми вже знаємо імена кандидатів в кожному з п'яти проблемних так званих округів. І це не є якісь нові обличчя, це ті самі кандидати, які вже висувалися від «Свободи». Це Юрій Левченко по Києву, також це є Віктор Романюк, Аркадій Корнацький, Микола Булатецький і Леонід Даценко. Чому ці вибори вважаємо такими важливими, знаковими, скажімо так? Ну, насамперед, не тому, що там будуть якісь нові технології, як дехто вважає, випробувані, які потім будуть використовуватися на президентських виборах 2015-го, всі ці технології давно відомі. А це дуже важливо, наскільки опозиція зможе підтвердити, що вона здатна перемагати, власне, от тут, в центрі України. Навіть зверніть увагу, насправді ці округи, вони вишикувалися за течією Дніпра, і це фактично така битва епічна буде на Дніпрі, за Дніпро. І ну, це справді символічно для України, яка завжди саме по Дніпру ділилася на правий і лівий берег. Це такі цивілізаційні насправді вибори.
Можливо, трошки легше буде опозиції, оскільки усі три опозиційні фракції «Удар», «Батьківщина» і «Свобода» домовилися, що вони всі одностайно підтримують всіляко саме цих п'ятьох кандидатів. Тобто конкуренції «Удар» цього разу створювати не буде. Хочеться сказати, що усі ці люди упродовж всього року від виборів 2012-го і от до виборів 2013-го були присутні в інформаційному просторі на своїх округах. Єдиний, кому було трошки складніше, це Віктор Романюк, який змушений був покинути Україну. В лютому цього року він поїхав до Італії. Ніхто не сподівався, ну швидше, мало ймовірно було, що опозиція висуне його кандидатом у 94-му окрузі, оскільки він перебуває за кордоном. Але все ж таки Віктора Романюка...
Ну, йому загрожує арешт, звичайно.
Та, йому загрожує арешт при поверненні в Україну. Але все ж таки Віктора Романюка висунули кандидатом в народні депутати на 94-му окрузі. І він сказав, що його кампанія буде цікавою, вона буде побудована на телекомунікаційних засобах, а тут, в Україні, йому буде допомагати опозиція.
Хай все-таки буде кандидат по скайпу.
Попередня кампанія у мене була побудована на тому, що я практично пройшов свій округ ногами, як то кажуть.
Я зустрівся з кожним десятим виборцем, люди мене знають, вони мені довірили свої голоси. Я впевнений на підтримку на повторних виборах, ті, що відбудуться 15 грудня. Технічно я до цього готовий.
І для того, щоб вибороти цю перемогу, нам треба буде їздити по округам. І ми сьогодні це обговорювали. В тому числі і лідерам політичних сил, і я сподіваюся, що наші політичні партнери, це «Удар» і «Свобода», так само будуть нам допомагати, як ми готові допомагати їм, як ми провели минулу парламентську кампанію.
Неординарну передвиборчу кампанію пообіцяли і свободівці. Юрій Левченко всіх секретів не відкрив, але сказав, що агітація буде дуже активною, всі сили будуть кинуті на те, щоб якимось чином спілкуватися з виборцями. Для цього, можливо, привезуть людей із регіонів, оскільки тут в Києві сил у «Свободи» може забракнути. Крім того, Левченко пообіцяв, що кількість зустрічей його із виборцями збільшиться. Якщо він раніше зустрічався по 3 рази на день, то тепер буде щонайменше по 5 разів на день зустрічатися з людьми на своєму окрузі.
У влади є лише одна можливість, одна технологія перемогти на цих виборах, яку вони можуть застосувати. Це якщо вони на цей округ зашлють троє-четверо псевдоопозиційних кандидатів, які будуть розтягувати голос киян, які будуть задурювати голову киянам і таким чином хоча б можуть спробувати проштовхнути свого провладного кандидата.
На 223-му окрузі, там, де висувається Левченко, в нього вже намалювалося два серйозні конкуренти, які здатні в нього відкусити трошки рейтингу. Це, власне, пані Монтян, відомий адвокат. Крім того, Юрій Гримчак, народний депутат минулого скликання, досить несподівано заявив про своє бажання поборотися без санкцій опозиції на цьому окрузі.
Ну і Юрій Кармазін планує конкурувати із Віктором Романюком на 94-му окрузі, а в Миколи Булатецького, швидше за все, буде його головним конкурентом конкурент і на минулих виборах, це Валентина Жуковська, оскільки весь цей рік вона не припиняла таку піар-кампанію свою і була присутня на всіх, брала участь у всіх заходах, які там в Черкасах проходили.
Ну, в кожному разі, наскільки будуть ці вибори чесними, прозорими і спокійними, це залежатиме, зокрема, від листопада. Чи буде підписана угода з асоціацією, так вважають насправді експерти, тому що, ну, зрозуміло, якщо не буде підписана угода, то, скажімо, вже і тиск Європи тут буде, ну, владі не так важливий.
До проведення саміту досить спокійною може бути ситуація в цих округах. Ті 3 тижні, які залишаються після нього, до дня голосування і, відповідно, ще певний термін до оголошення офіційних результатів виборів, в цей короткоплинний виборчий період достатні, щоб, якщо угода не буде підписана, відповідно змінити градус і змінити поведінку суб'єктів виборчого процесу в цих кампаніях.
Якщо підписання угоди асоціації все-таки буде провалено, це означатиме, що Україна просто не впоралася зі своїм завданням, не виконала той самий список, так званий фюле. Все, що на Раді відбулося, це результативне голосування за 12 законопроектами, але наскільки це, власне, ті законопроекти, яких очікувала від нас Європа?
Насправді, кілька програм тому, коли ми вам розповідали про ці законопроекти, які були ухвалені євроінтеграційні на початку вересня цього року, ми намагалися знайти узгоджений якийсь перелік тих законів, які мають бути задля підписання цієї угоди ухвалені. Але такого списку не знайшли. Минулого тижня його просто, як з'ясувалося, не існує.
Його просто не існує.
Цього тижня наші колеги з «Опори» теж намагалися знайти щось таке от дуже конкретне, чого вимагає від нас Європа, але з'ясувалося, що ініціативи від України не було, Україна не прагнула конкретизувати. От, а що могла зробити Європа, це ось цей список Фюле, який дуже умовно, ну, і важливі проблеми окреслює, але конкретики там небагато. Отож, опорівці самі подивилися, які законопроекти можна вважати такими євроінтеграційними, і проаналізували, хто як з опозиціонерів і з влади і позафракційних голосував за ці законопроекти. Давайте подивимося. Тож, як уже сказали, 12 євроінтеграційних законів було ухвалено у Верховній Раді у цьому вже скликанні. За всі 12 голосувала партія регіонів і позафракційні. ВО «Свобода» голосувала за 11 законопроектів. «Батьківщина» і «Удар» не проголосували за 2 євроінтеграційні законопроекти, і комуністи не підтримали 4 законопроекти євроінтеграційні.
«Батьківщина» і «Удар» не підтримали, зокрема, закон, який був розроблений Міністерством доходів і зборів, який стосувався, передбачав механізм боротьби з виведенням прибутку підприємств з офшорної зони. Не підтримали, оскільки вважали, що він створить такі умови для зростання внутрішньої ціни на внутрішньому ринку. Ну, таке в них було пояснення.
Натомість партія регіонів голосувала найсумлінніше, майже 90% депутатів фракції брали участь у голосуванні за всі 12 законопроектів. От найменш одностайною тут, звичайно, була «Батьківщина». І така активність партії регіонів не дивна, оскільки половина, 7 із цих законопроектів були ініційовані Кабміном і президентом. Ну і ще 5 це були, ініціаторами були профільні комітети.
А головні нехочухи були, як завжди, комуністи, які проголосували навіть проти конвенції, ратифікації конвенції про боротьбу з корупцією європейської, їм чомусь не подобається європейський метод боротьби з корупцією, і навіть за спрощення візового режиму, тут не знаю навіть, як це прокоментувати, і проти призначення до виборів в проблемних округах.
І Андрій з цього тижня повернувся з Тернопільщини, де побував на окрузі одного зі свободівців.
Так, власне, ми там побували, самого депутата, правда, не застали, бо ми не врахували, що приїхали на Покрове, і, власне, всі порядні свободівці в цей час були в Києві на марші УПА, тобто ми з ним розминулися, але вже записали тут в Києві.
Саме тому пощастило записати його у приватних апартаментах у Києві в готелі. Репортаж з округу Олексія Кайди.
Олексій Кайда, народний депутат України, фракція «Свободи». Народився в Бердянську, Запорізька область, 42 роки. Після закінчення школи вступив до Львівської політехніки. Вже в студентські роки активний член ВО «Свобода», тоді Соціал-національної партії України. 94-го отримує диплом за спеціальністю інженер-системотехніки, працює в міськвиконкомі міськради Винників, міста сателіта Львова. 99-го стає помічником народного депутата Олега Тягнибока, 2006-го обраний до Львівської обласної ради. 2009-го очолив Тернопільську облраду. На виборах 2012 року був узгодженим кандидатом від опозиційних сил. Одружений на чемпіонці світу з біатлону Олені Підгрушній. Від першого шлюбу має 16-річного сина Богодара. Улюблене хобі – риболовля. У Верховній Раді зареєстрував 24 законопроекти, подав 18 депутатських запитів, пропустив лише одне пленарне засідання.
Так, це є бульвар Шевченка. Власне, це тут. Тут хтось приліпив жуйку, це не ми. 23-й будинок. Це має бути, власне, депутатська приймальня Олексія Кайди в цьому будинку. Зараз будемо шукати вхід. Закрито. Бо ж насправді сусідні двері – це і Тернопільська міська організація «Свободи». Напевно, тут точно хтось є. Але є, от дивіться, є телефон. Наталія.
Алло.
Алло, це Наталія? Ну, ми просто знімаємо діяльність.
Зараз я вам дам телефончик його помічника. Секундочку.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом.
Насправді проблема, що немає просто розкладу роботи, і тому не зовсім зрозуміло. Якщо я, наприклад, просто виборець, і я прийшов, скажімо, зранку, в першій половині дня в понеділок, то в мене от просто от з таким я зустрічаюся. Окей. Тут на цьому ж поверсі є громадська приймальня ще одного депутата, правда, від удару, Ігоря Побера. І от дивіться, в нього, до речі, є з 10 до 17 є година вказана прийому, вихідні дні, субота, неділя. Тобто, по ідеї, зараз там хтось має бути. Давайте спробуємо зайти. Теж нікого нема. Ми продовжуємо ходити темними коридорами цього будинку, де багато-багато різних приймалень, різних громадських. Отут, наприклад, громадська приймальня загалом удару, як такого, зокрема, депутата Наливайченка. Може, тут хтось є? Де вони всі є?
Нам вдалося таки дозвонитися до помічників пана Кайди, але, як нам пояснили, ми не потрапимо все-таки в громадську приймальню, на жаль, оскільки сьогодні просто 14 жовтня, тобто Покрови, і в повному майже складі вся громадська приймальня на чолі з самим депутатом зараз перебувають в Києві, де проходить марш пам'яті героїв УПА. Ось так це, власне, виглядало в Києві, а ось так це виглядає тут, в Тернополі, де в цей час відбувається церемонія освячення прапору. І, до речі, тут присутній і міський голова Сергій Надал, теж представник «Свободи», і сподіваємося після церемонії поспілкуватися з ним про співпрацю з народним депутатом.
Благословляючи і освячуючи прапор, що до Святого Духу в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Приємно, що нарешті маємо представника в Верховній Раді, який є представником Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і обраний від міста Тернополя, тому що він чудово знає проблеми, які в місті Тернополі. Перед обранням ми з ним разом про ці проблеми проговорювали, і більше того, народний депутат Олексій Кайда підписав зобов'язання допомогти місту в плані вирішення цих проблем, і зараз ми з ним разом над цим працюємо.
Тут, власне, і є список, про який згадує міський голова Сергій Надал. А це один з пунктів цього списку, йдеться про реконструкцію набережної Тернопільського ставу. І, як ви бачите, насправді, не чекаючи, поки депутату вдасться, власне, вибити необхідні кошти, щось почали вже вкладати, але наразі коштів міського бюджету вистачило лише ось до цієї лінії. От в Верховній Раді, наприклад, більшість є в партії регіонів. У вас в Тернополі абсолютно інша ситуація. Тут більшість є в «Свободи», і народний депутат у вас обраний так само від «Свободи», йдеться про Кайду. А як це впливає на життя міста?
На життя міста, ви знаєте, таке враження, що місто як жило в своєму ритмі, так і живе. Абсолютно нічого не помінялося.
Ну, партія «Свобода», націоналісти, вони молодці, підтримуємо їх повністю відносно націоналістичних характерів, але те, що зараз відбувається, їхні обіцянки, ну, не підтверджуються їхні обіцянки. Вони прийшли в парламент і вони наводять далі бучу в парламенті. Замість того, щоб зробити якийсь спокійний цей парламент, то нічого доброго не робиться.
Якщо президент від регіонів, а це від «Свободи» наш, то менша підтримка місту, так як в них разногласія, як то кажуть у нас.
А то що, треба було за регіоналів голосувати?
Не треба було за регіоналів, проголосували, як то кажуть, люди за свого, але що вже зробиш?
І поки люди самі не зміняться і не почнуть щось робити, то які би не були при владі розумні люди і освічені, нічого не поміняється.
Там при владі партія регіонів, тут при владі є Свобода. Свої люди свої крутять. Там крутять великі люди, тут крутять менші люди. Отаке.
Ну, але ви раді, що все-таки обрали саме Свободу від Тернополя?
Ну, в принципі, скажімо так, вона трохи ближче. Свобода трошечки ближче, бо це є хлопці свої. Партія регіонів вони не наші. І зато, а можливо, би партія регіонів тут би зробила і більше. Хоча я за Свободу.
Тернопільська міська рада – це як Верховна Рада з точністю до навпаки. Тут є більшість, але це Свобода. Є опозиція, але це партія регіонів. Причому тут є навіть свої тушки, але це теж регіонали, тому що від початку виборів вони втратили майже половину своїх людей. Лишилося всього шестеро депутатів, але вони відмовилися коментувати, як їм живеться в місті, де вся влада у Свободи. Отже, ми зустрілися з Олексієм Кайдою вже тут, в Києві. Це ми біля готелю «Україна», де розквартировані депутати, які не мають власного житла. Знаєте, повернення, тому що не пощастило насправді Кайді, оскільки в 2000, наприклад, п'ятому він би мав всі шанси отримати квартиру. А тут, бачите, ну так от такий побут депутата, фото дружини, однокімнатний насправді номер, нічого такого особливого, такий собі напівлюкс, знаєте.
Якби більшість, ми там трохи по-інакшому десь намагаються. От у вас більшість в обласних радах.
Ось, ну і пан Кайда, зрештою, дав нам інтерв'ю, де ми змогли задати йому ті питання, які не вдалося з'ясувати в сюжеті.
В Тернопільській області 50 тисяч людина, яка має помічником голови
Оскільки ми вже в номері готелю «Україна», то, напевно, перше запитання буде, як ви будете квартирне питання, чи плануєте вирішувати як депутат, який постійно більше часу проводить в Києві?
Ну, в принципі, квартирне питання вже вирішено. Так? От ми всі живемо, у нас вся фракція. Хто не є з Києва, або хто не має помешкання тут в Києві, проживає якраз в готелі «Україна».
Тобто ви не претендуєте на якісь ще квартири, які там, ну,
А є? А є? <laughs> Тобто треба, напевно, спершу ставити питання, чи є квартири.
не знаю. Все вже вибрали.
Ясно, що їх немає і грошей не передбачено ні на квартири, ні на компенсацію.
Ми побували, власне, у вас в приймальні, не в самій приймальні, лише біля приймальні, тому що вона була закрита. Власне, що мені не сподобалося, що там, наприклад, немає розкладу роботи і там немає контактних телефонів. Тобто ми стикнулися з тим, що ми не знали, якби, що би робив би виборець в даній ситуації.
Ну, знаєте, у мене є постійно помічник, який сидить в громадській приймальні. Можливо, вона вийшла, можливо, це був час обіду, можливо...
Ні. Насправді це був час, коли був марш, власне, пам'яті героїв УПА, і тому всі були в Києві, ми з'ясували.
Тобто, ну, і що? Ні, не всі були. Ні, ну, не всі були. Помічниця ще вона у мене працює в Тернополі. Тобто могла вона десь вийти, всяке може бути, так же ж?
Ви підписали з Сергієм Надалом там такий ніби як меморандум, що коли стаєте депутатом, то виконуєте, там є 8 пунктів досить конкретних допомоги.
Нас дуже люблять казати, а от ви обіцяли. Я ніколи не обіцяв, так само, як жоден член нашої партії. Що від мене вимагається? Написати депутатський запит або депутатське звернення, Бути на, наприклад, засіданні Кабміну, просити, щоб були виділені кошти або вимагати, щоб були виділені кошти на мій округ, але з Кабінету міністрів приходять відписки. З облдержадміністрації приходять відписки. Тобто ми от діємо в межах того фонду, який є, і так далі. Але знову ж таки, знаєте, під лежачий камінь вода не тече. Я знову капаю, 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 дайте гроші, дайте там 18 мільйонів на добудову архіву.
Ну і наостанок традиційне запитання. Яка у вас мрія як депутата-мажоритарника?
<laughs> Знаєте, от зараз скажу, та яка мрія, скажуть, ну, якийсь там мрійник. Ну, але знову ж таки, у мене немає якоїсь аж великої мрії. І я думаю, не тільки це стосується мажоритарників, а загалом депутатів, які є депутатами проукраїнськими, які є депутатами-патріотами, націоналістами. Ми ж нічого нового не вигадуємо. Ми хочемо, щоб українська держава була українською, щоб все було по-чесному.
Це була програма «Дорогі депутати». На сьогодні це все. Не хворійте.
До зустрічі наступної неділі.